Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 26 квітня. Дивіться, 10 кілометрів, да, їдемо. Зараз підйомчик невеличкий. І все, пішов. Вмирає бідний. Важкувато йому. Повний добривами. Тут у нас поле no-till, теж десь 150 з копійками гектар. Соломи тут побільше, ніж на тому полі, де ми були, тому опустили чистики, ну, розгортачі рядів. Ну, коротше, їх опустили йому, звісно, важкувато. Зразу так от чувствується. Якби мокрувато трохи. Вчора ще дощ пішов. І сьогодні десь на обід, ну, після обіду десь дощ обіцяють. Тобто, ну, вже в нас що, півдругої дня. Такі хмари, коротше. Печем. Їдемо. До речі, хто зі старих підписників згадають, я, пам'ятаєте, не міг трактора нагріти. От ось така температура була весь час. З плугом там, з усім. Коротше, вчора ввечері я поставив картонку на радіатор. А зараз, ну, я її забув прибрати. Їду, коротше, під горочку, чую, ну, дивлюсь на датчик, а він майже, блін, ну, більше половини було, йо-моє. Жарюка у нас, мабуть, за 20 градусів, а то і більше. Прибрав картонку геть повністю, температура така оптимальна. Під горочку, бачите, 7,8, 8, ну, 7 кілометрів такого. Важкувато, звісно, трохи, но нічого не поробиш, таке поле. Тут ще, коротше, у нас так виходить, що ми края не робимо. Тому що дощі будуть обіцяти. І, коротше, ми на тому полі першому, що робили, там виходить, що із-за цих дощів у нас розтягнулося, напевно, на 2-3 тижні посівна.
І там, де ми спочатку робили края, там у нас вже сходи, а там ми ще сіяли. То, коротше, зараз робимо без країв. Якщо буде погода, все чітко, нормально зробимо края і потім вже будемо шпарити. Ну, дощі, дощі, обіцяють. От. Так що така особа. Ну нічого, під'їжджаємо до краю, там якраз у нас оприскувач їздив. І ми по її колії доїжджаємо з сошниками і піднімаю сівалку. В принципі, орієнтир є. Так що, друзі, якось так. Сьогодні жарко у нас, я в шортах, майці. Жарюка така. Так, друзі, я розвернуся, ось бачите, стрикози. Так, бачите, розвернулося, все, і їдемо. Зробив вже 2 гектара, ну майже 3 гектара. У нас такий клинок там трошки вийшов, бачите як. Так що, друзі, якщо щось буде цікавеньке, ще таке розповісти вам, то обов'язково включуся. Ну, друзі, бачите, тут якийсь ярок, і, блін, скло грязне. Коротше, якась така, наче, воно видно, ось чорна така полоса. Воно в неї впирається, землю нагортає, потім прилипає до чистиків, колес. Тут стрикоза їздить, якби ця, ну, оприскувач. І де він приїхав, Коля, там вчора у нас дощик був, там зберігається вода, коротше, воно як налипне, і ото стоїш по хвилин 20 чистиш сівалку. Починається дощик у нас. Зробили ми 9,5 гектар. Всього-навсього. Дуже тяжко. Поле дуже м'яке. Так їдеш, наче пилюка. Ось бачите, пилю. А, ну там буквально корочка така сухенька, а далі просто капець, може хоч як глина.
І дуже важко, коротше, йде. Ну, йде, сіємо поки що. Не знаю, хмарки такі, наче серйозні дуже. Якби. І так ми сюди їхали, дорога, я вам скажу. Трактор їде отако, сівалка отако, носить там колії такі по коліно. Вода стоїть, коротше, ну не дорога, а капець якийсь. Зараз що ще дощ влупить, то напевно, що це буде торба. Тікати. Важко, важко йому на горочку. З переднім мостом, все як положено. Але все одно важко йому. Так, дивіться, який у нас дощ спустився. Хоч би доїхати <laughs> до краю. Хана, ти що, оце спустився. Тут якийсь ярок оцей. Я не знаю, якась як насип чи що. Таке довге аж туди. Вся земля, ну, сівалка впирається в ту землю і починається, коротше, налипає. Чистиш по півгодини ту сівалку. Зверху наче як пилючка. Їдеш, пиль стовбом, а по факту там буквально пару сантиметрів, там вже така земля, як глина. Дивіться, який дощ пішов, йо-моє. Хоч би нам втекти звідси. Нічого, втічемо. Я як знав, відбив маленьку загінку. Ну, тобто, сюди пішов і зараз виходимо. Так що ось так якось. Коротше, друзі, <laughs> гарна новина. Дощика поки що нема. Ну то поки що, потому що надвигається щось страшне.
Підняли ми чистики, ті, що солому розгортають. Він, бідний, аж ожив і аж дихати <laughs> хоче. Коротше, робимо, поки прям вообще конкретно ми вже не станемо. Щось перестав, обійшов. От звідти буде нападіння, дивіться, що там робиться. Це хана. Це буде хана. Там, походу, дощ такий ляє. Що капець просто. От чую, будем тікати. Коротше, отак от. Працюємо, печем. Зараз подивимось, що у нас там по швидкості. 10 кілометрів. Йо-моє. Зразу легше стало. Щось таке нагрузку беруть велику. І ось колії від оприскувача. Получається, колесо від... Ось, бачите, що воно робить. Виходить, що, коротше, колесо для добрива, ото, ну, диск, залазить в цю колію і починає горнути. А потім налипає все інше. І отак частенько буває, і стоїш по півгодини чистиш. Ну, буває, ну не півгодини, я маю на увазі, якщо одну-дві такі, то хвилин 10. А якщо всю батарею, то це ж взагалі хана. Так що отак от, друзі, погнали, дощ іде. Десь там буде тут. Все, менше слів, більше діла. Короче, друзі, щось дуже прям дуже, тільки що така блискавка шарахнула на все небо. Капець. Мощно, мощно. Сіємо, ё-моё. О, починається дощик вже. Бачите, лобове. Ну а звідти там суне, там щось буде. Так, будемо тікати по такій погоді, що напевно нікому такого не побажаєш.